Максимізуйте свою продуктивність прямо зараз. Автономний подрібнювач гілок на щепу з інноваційною системою подачі сировини. Потужний двигун, зручна конструкція, унікальний ріжучий механізм. Це все про новий щепоріз МК-170БД з системою антистрес від ARPAL. Автоматика відслідковує оберти двигуна в поточний момент та, спираючись на цей показник, контролює і регулює подачу сировини до ріжучого механізму. Якщо оберти падають, подача зупиняється. Коли оберти відновились, подача вмикається. Оператору потрібно тільки підносити гілки. Система сама знає найкращий момент подачі сировини до ножів. Це дозволяє заощадити час, максимізувати продуктивність праці та мінімізувати людські зусилля. Отримуйте до 12 кубічних метрів готової щепи за годину роботи. Подрібнювати можна все. Від тоненьких гілок з листям до величезних важких стовбурів будь-якої породи та вологості дерева. Головне, щоб матеріал помістився між вальцями. Автономність щепоріза забезпечена В-подібним чотирьохтактним двигуном потужністю 35 кінських сил. Висока мобільність конструкції досягається за рахунок інтеграції щепоріза у зручний одновісний оцинкований причеп, яким легко маневрувати та не потребує додаткової водійської категорії. А унікальний ріжучий механізм з термообробленими круглими ножами дозволяє значно збільшити ресурс роботи. Достатньо просто прокрутити ніж, коли його робоча частина затупиться. Розтруб повертається на 360 градусів, а щиток регулює кут подачі щепи. Щепоріз можна легко скласти та розкласти без жодного інструменту для зручного транспортування чи зберігання. Конструкція відповідає стандартам безпеки Європейського Союзу. Ми надаємо 3 роки гарантії на щепоріз МК-170БД Antistress. Збільшення продуктивності праці, поєднання автономності, мобільності, потужності та низки унікальних рішень для комфортної роботи. Бездоганний сервіс, підтверджений 10-річним досвідом виробництва подрібнювачів гілок. Це все робить щепоріз МК-170БД Antistress надзвичайно ефективним рішенням для професіоналів у сфері утилізації деревних відходів. Замовляйте новинку на сайті arpal.ua прямо зараз.